Я не жертва. Я Уляна, яка в двадцять один рік внаслідок Д Т П отримала травму спинного мозку, після чого користується кріслом колісним. Багато з тих питань, якими я займаюся в житті, всі вони стосуються інклюзії і прав осіб з інвалідністю, тому що, перш за все, я є такою. Дійсно, в Україні на часі зміни, і ми маємо багато чого змінити. Якщо я буду говорити за категорію людей, які мають травму спинного мозку, повірте, <laughs> повернутися до життя хочуть всі. Ми маємо забезпечити як держава людей, які не можуть працювати, послугами, які вони потребують, людей, які можуть працювати, дати їм більше можливостей для працевлаштування і спонукати їх до працевлаштування. І це круто, якщо людина реалізована і щаслива. А якщо ми будемо давати людям швидку перекваліфікацію, професійну орієнтацію, давати можливості, це буде цікаво людям. Тому чим швидше ми простимулюємо і роботодавця, і людину з інвалідністю, і дамо можливість перекваліфікації людям, щоб людина могла зорієнтуватися, що вона може робити. Якщо я б до того вкладала рельси, наприклад, то на кріслі колісному це вже неможливо. Задача реабілітації в цілому – повернути людину до трудової діяльності. Спираючись на власний досвід роботи на рівних з усіма іншими, я вважаю, це прекрасний кейс і те, що ми маємо врахувати, да, в наших змінах, не створювати більше се-, от сегрегації, да, коли є закриті підприємства і люди з інвалідністю працюють як законсервовані мухи в цій банці. Це не сприяє розвитку, це не сприяє конкуренції між людьми і взагалі це вважається рабською працею у двадцять першому сторіччі. Ну і, безумовно, подобається, і я підтримую ту зміну, коли ми не штрафуємо підприємства, а стимулюємо їх створювати робочі місця. Гроші мають цільово йти на працевлаштування. Ну і це відкриє ринок. Люди зможуть отримувати кошти і створювати місця робочі, і працевлаштовувати осіб з інвалідністю.